З Днем Незалежності вітаємо Україну! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Я живу в Україні, де річки й озера сині, чиста в них вода прозора, дно глибинне сяють зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хати білі, чепурненькі, дітки всі такі гарненькі, маки в полі червоніють і волошки ген синіють. Ці сади такі плодючі, а городи всі родючі. Наша Україна мила, люди в ній такі щасливі.
Краси такої не знайдеш ніколи. Краса, яка розквітла в Україні. Втішається зерном родюче поле, і дзвінко чути співи солов'їні. Купається роса в зелених травах, калина запишалася в намисті, гуляє промінь сонця на отавах, і хвилі в ріках вітер гоне чисті.
Край, де небо синє, край, де поле житнє, перші кроки, перші роки мої. Це моя країна, лиш одна єдина в світі, кращої немає землі. Вишивана солов'їна і заповітна Україна, Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи Рідненька, нас від ворогів захисти країно, дочок і синів. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів захисти країно, дочок і синів. Обрій неозорий небо, край зорі, кущ калини нахились до води, і діброва хвиля, і усе довкілля це твоє одвіку і назавжди. Смерекова черемшина і неосяжна Україна, Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів захисти країно, дочок і синів. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів захисти країно, дочок і синів. Там високі гори, там безкрає море, там веселка в небі з птахом кружля, там міста і села людоньки веселі, і лунає сміхом рідна земля. В рученьках несе свободу цьому великому народу. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів захисти країно, дочок і синів. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів захисти країно, дочок і синів, захисти країно, дочок і синів.
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі, о 4-й годині. Моя Україна – це сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади. Моя Україна – Чорнобиля дзвін і привид у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь і Харків в руїнах. Та з Києва тримаймося всі. Моя Україно, вишневий наш сад, і слово Тараса Пророка. Моя Україна не знає назад, вперед її кроки. Моя Україна подолана ніч, на попелі виросте колос. Моя Україна – це матері плач і Бога єдиного голос. В крові захлинаються орки Кремля, на часі розплати година. Засяє у світі, як нова зоря, моя Україна.
Війна, порожні вулиці, сирени, укриття, вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за душі покалічені і за сльозу й біду. Війна. Летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі. Слава Україні!
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Загадаю бажання, найдорожче в світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили дружньо і щасливо, щоб не плакали мами у журбі за синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісні й слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсняться бажання всі мої неодмінно.
Славних козаченьків раді бусурмани вішали на гак. Глянувши востаннє на цей світ лелеки, у смертну годину козак мовив так: Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть вороженьки на вічні віки, нехай згинуть вороженьки на вічні віки. Як ворожі гляди нас на саджали, як чистих малину у смолі пекли. Козаки лукали, життя не благали, проти України думи їх були. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть вороженьки на вічні віки, нехай згинуть вороженьки на вічні віки.
Слава Україні!
Шановні жителі Десантненського старостинського округу, вітаю вас з Днем Державного прапора та з 31-ю річницею Незалежності України. День Незалежності – це особливе свято для кожного з нас. Воно уособлює в собі не просто день народження держави, а й пам'ять про наших предків, завдяки яким ми господарі на своїй рідній українській землі. Роки незалежності нашої країни стали для всіх нас випробовуванням на зрілість, толерантність та патріотизм. Проте вони продемонстрували усьому світові, що Україна зі своєю багатою історією та культурою, мелодійною мовою та працьовитими людьми відбулася як суверенна держава, здатна утверджувати демократичні цінності та захищати свободу. Сьогодні, пам'ятаючи, що нам дала українська земля, вшановуючи героїв, які віддали за неї своє життя, ми повинні рухатись вперед до створення могутньої європейської держави, щоб увесь світ знав, що синьо-жовтий прапор – це запорука стабільності та свободи, а наші нащадки пишалися здобутками своїх предків. Цього святкового дня від щирого серця бажаю всім нам національної єдності, мирного неба та перемоги, міцного здоров'я, добробуту, сил і наснаги в усіх справах та починаннях заради незалежної України. Зі святом вас!
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці на кривавий лан. Визволяти наших українців, мов з роси кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички, золотий сила. Розпочалися українці з краями так. А ми тую ярою пшеничку зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.